Я покинув усе те, що в мене було. 24 числа я поїхав до своїх замовників, у мене будівельна фірма, і порозривав усі договори, які були підписані на сьогоднішній день, і сказав, що я однозначно йду захищати країну.
Великої війни, каже, очікував. 25 лютого Юрій був вже у частині.
Мені говорили офіцерське звання, але посада буде помічника гранатометника. Для мене не мало це значення. Захищати країну можна, не дивлячись, на будь-якій посаді. В мене, до речі, в мене гранатометником в нашому розрахунку був полковник.
Юрій мав бойовий досвід. Добровольцем воював з 2014 до 2016, зокрема й на Донеччині. Та й надалі волонтерив і підтримував захисників. У 2022-му брав участь у Харківській та Лиманській операції. Воювати довелось у Рубіжному, Долині, Богородичному, Куп'янську, Ізюмі, Заричному, під Кремінною. Та найважче, каже захисник, було на початку повномасштабного вторгнення поблизу Попасної.
До нас на пряму наводку там танки працювали, рапіра працювала по нас, ми давали координати, артилерія нам відповідала. В нас на добу є 7 кабачків, чи 6, вірніше, 6 кабачків, і ми можемо їх або зразу кинути, або розтягнути. Кабачки – це міни <laughs> або снаряди. Коли ми звідти виходили, то саме більше, що з цього селища залишилося, це цегляна кладка 5 рядів. Оце від фундаменту 5 рядів. Все було зрівняно з землею.
Юрій мав кілька контузій, та найбільше, каже, лякають не поранення.
Що саме страшне, це коли привозиш хоронить побратимів, і коли дружина, жінка, мати, останні ось возили ми, цілували руки за те, що ми витягнули з поля боя їхню дитину, їхнього чоловіка, батька і привезли їм додому. Оце саме страшне.
Після лікування чоловік повернувся на службу. Зараз йому 59 років. Каже, буде до перемоги захищати свій дім, що на межі Дніпропетровщини і Донеччини.
У мене четверо онуків, двоє дітей, які зараз захищають теж батьківщину. До мене додому звідси 160 кілометрів всього-навсього. І я захищаю свою землю. Оце саме більше для мене мотивація. Оце саме більше. Моя сім'я і Україна. Ми переможемо, ми обов'язково вигонимо цю нечисть. Не тільки вигонимо, а її просто треба знищити.
Після перемоги Юрій мріє з родиною подорожувати вже мирною Україною. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Слабінська. Суспільне новини Донбас.